Була у нас тут кучка навозу органіки. Надо трошки тут прибрав, трохи яму зробив, ну то нічого. Я з культиватором пройдемося сюди. Зараз трошки треба техніку порозставляти, бо мішає. Надо сюди поставити. Всім доброго дня, всім привіт. Сюди поставити культиватор. Та треба від сусіда так відбити культиватором, щоб яму цю трошки загорнути. Ну, вивіз так невеличку кучку. Зараз треба піти лопату взяти та поприбирати. <clears throat> Ще скат спустив на культиваторі. Нічого не робив, а вже спустив. Ну, сирувато. Ну, робить прикольно. По культиватору, як бачите, он, полопалися отут на пружинах уже. Це два роки чи рік експлуатації культиватора і вже, вже поварили. Так що дивіться самі. А так непогано робить. То один нюанс. До производителя я обращався. Коротше, вони одморозились та і все. А зараз оце розрівняємо трошки цю плантацію, щоб органіка буде на слідуючий рік. Та й ось, бачите, удобряємо. <clears throat> Ну, знов, узнавав сьогодні за семечки, за соняшник, щоб здати. Коротше, ціни немає. Дають саме більше за п'ятдесят, а масло дають тільки двадцять сім п'ятсот, е, ой, двадцять сім, двадцять одну п'ятсот або двадцять одна сімсот, це якщо вище п'ятдесяти масло. За сорок вісім масло вообще там двадцять, двадцять одну дають, і то плюс ще там. Короче, я чесно скажу, трошки в шокі від нашої е, програми цієї. Короче, нас уничтожають як хочуть. ен пе зе поприходило там по такій ціні, що не знаєш, що й робити. Надо десь лопату знайти, ото й робити воно кинуть. Так що такі ціни. А ви пишіть, які ціни у вас там. Отака ціна у нас на, на соняшник. Нема ціни. Я думаю, наверное, На следующих днях будемо, наверное, збувати соняшник, бо що-то таке передчуття в нас з батьком не дуже хороше. А коли чувствую щось погане, то треба робити, щоб було лучше. Так що такі у нас справи. А ви пишіть, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. А я зараз покажу, що в мене вийшло. Блін, треба скат підкачувати. Зараз накачаємо скат. Та й такі справи у нас. Хоча цього соняшника нема, далі ціна по-любому буде. Ну, скажу одне, ну, трошки щось нам не нравиться ця ситуація, яка навколо нас. То вирішили ми поки здати, хоч, хоч щось буде, як далі нам прийдеться собирати манатки, короче, чесно скажу. А так, таке життя, що, блядь, ну, короче, не будемо про політику, бо опять канал видалять, як і старий канал видалили. А ви чистите ковш після навозу? Так, буду працювати. Ну, зараз покажу, як вийшло. Це бугор тут був. Треба було його ще стягнути, ну хай вже. Так його трошки розрівняв, якби комбайна не було, можна було туди поближе, щоб аж по центру взяти і оце бугор цей зрівняти. Коротше, розгорнув я тут, батько теж навоз викидав. Ну так вийшло розгорнути його. Ну і там, де катався, бачите. Один нюанс, коротше, що по ньому є. Ось бачите, де лапа йде, оставляє. А ну напишіть, що оставляє таку борозду. Бачите, такий раз, два, три, три і ось четверта лапа, ось бачите. І он так само. Ну так, закультивував. Просто треба було його закультивувати, щоб навоз його розвести, бо у нас культиватор тут боком стояв. Тепер зараз вирівняв. Коротше, наматує, трошки я його почистив. Хай дощиком обіб'є. Треба буде пообрізати, он, бачите, скільки вірьовки. Та намотала. І потім отож бугор той канавка остається після нього. Бачите, скільки ось. О. Ну, якраз оці десь воно, наверно, цією стороною я йшов. Саме більше, дивіться.
І там так само. Ото. Та й лапи ще ж не дуже чисті. То. А так культиватор класно робить, мені понравилось. Подобається. Тільки одне, що ото в граблині в них ота проблема. І винтів багато крутить он. Раз, чотири винта виходить, треба крутити. Ну, ми їх не крутимо, ми їх ото виставили на одне. Так от. Так що всім удачі. Пока. Пишіть, коментуйте. А я поїхав, наверное, на рибалку. Уже сьогодні робити нічого не буду. Треба побритися, немає станка. А ті станки, що жінка це десь поховала, вона не дає, коротше. Так я взяв ось ножниці, то треба побрити. Так що так от, показав, як є. Такі в нас справи. Якщо щось спіймаю, то покажу вам. А як не спіймаю, то взагалі нічого не покажу. Всім удачі, пока.